Отож, зараз ми розглянемо, як розрізнити об'єкти файлової системи, як вони виглядають, які є об'єкти файлової системи, ну і безпосередньо вже поговоримо про те, як ми можемо змінити значок піктограмки для якоїсь власної папки в залежності від потреб, які нам потрібно. Отож, ну, давайте для початку відкриємо наш файловий провідник. Для цього ми можемо клікнути ось тут на елемент з папкою. Так. Після цього у нас відкриється елемент з нашим файловим провідником, і тут ми побачимо відповідні всі об'єкти файлової системи. Їх тут є багато, і вони піктограмки мають різні, так? Тобто їхній зовнішній вигляд відрізняється, хоча це все є папками. Так? Наприклад, елемент робочий стіл – це є елемент, в якому відображається все, що знаходиться на робочому столі. От, наприклад, в мене є тут розміщені певні ярлики. Якщо я відкрию робочий стіл, тут відкриються ті ярлики, які знаходяться на робочому столі. Далі, елемент завантаження. Тут знаходяться всі елементи, які, відповідно, ми завантажували десь там з інтернету. Так? Ну, звичайно, якщо в нас в браузері не стоїть елемент для зберігання завантажень за вказаним місцем. Далі, документи. Відповідно, тут зберігаються документи нашого комп'ютера. Як правило, програми сюди зберігають свої, ну, звичайно, за стандартним шляхом свої об'єкти. Наприклад, от додаток для захоплення дисплею Bandicam сюди зберігає свої відеоролики. Так? Далі, наступний елемент – це зображення. Тут зберігаються зображення і фотографії, які є в операційній системі. Тут вже в мене є створена додаткова камера, додаткова папка Bandicam, в якій зберігаються елементи з відео дисплея. Так. Далі папка відеозаписи, де можуть знаходитися відповідні відеозаписи або фільми. Ну і папка музика, де може знаходитися музика. Також е, в нас тут є елемент OneDrive, це хмарне середовище. Сюди ми можемо підключити наш е, е, диск віддалений, так, в середовищі OneDrive. Ну і далі елемент, який називається цей П К. В ньому відображаються наші диски, так, які є підключені. Ну і додаткові папки, які не відображаються в швидкому доступі. Тут є, наприклад, три де-об'єкти папка.
Додатково, всі решта, в принципі, ті, що в е, швидкому доступі відображаються. Тепер е, давайте поговоримо, як, як ми можемо для своєї звичайної папки задати якусь ось таку цікаву піктограмку, наприклад, як завантаження, чи робочий стіл, чи е, ну, щось в тому роді. Е, що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, ну, звичайно ж, мати папку. Тому давайте цю папку ми створимо. Нажимаємо на робочому, на вільному просторі робочого столу праву кнопку мишки. Далі нажимаємо кнопку «Створити» і вибираємо, що ми хочемо створити папку. Так, можемо її якось там назвати, наприклад, «Моя папка». Так. Тепер для того, щоб змінити піктограмку нашої папки на якийсь цікавий значок, що нам потрібно зробити? Нам потрібно на папці нажати праву кнопку мишки і викликати її властивості. Так, відповідно, властивості – це самий нижній об'єкт, який в нас є в випадаючому меню. Викликаємо елемент властивості. Далі нам необхідно в панелі налаштування властивостей вибрати зверху вкладку, яка називається в нас настроювання. Так, клікаємо на неї, і тут з самого низу є елемент, який називається піктограми папок. Так, після цього ми клікаємо на елемент «Змінити піктограмку», і тут у нас відкриваються всі піктограмки, які ми можемо собі додавати і використовувати для роботи з нашою системою. Наприклад, я сюди хочу зберігати якісь, давайте що, елементи з зірочкою. Так? Тому вибираю ось тут зірку, нажимаю ОК і далі кнопку «Застосувати». І моя папка стала у вигляді зірки. Якщо мене зірка не влаштовує, знову ж таки заходжу в праву кнопку мишки, властивості, настроювання, змінити піктограмку і вибираю, наприклад, створю собі папку з пошуковими елементами. Ось така лупа. Нажимаю ОК, застосувати. Так, і моя папка вже має вигляд е, лупи. На цьому все. Дякую за увагу.